Які вимоги потрібно виконувати українським біженцям, які вже працюють в Німеччині, щоб з двадцять четвертого параграфу перейти на робочі В Н Ж? Розберемо сьогодні це питання на молекули із дипломованим юристом, експертом міграційного відділу у адвокатській спілці в Берліні Анастасією. Настю, вітаю тебе на каналі Біженці в Німеччині.
Привіт, Міло, вітаю вас всіх. Сподіваюся, те, що ми сьогодні з вами будемо розбирати, буде для вас корисним, буде вашою чернеткою, вашим українським законом з німецького міграційного права.
Ми, до речі, чотири місяці тому з тобою записували інтерв'ю щодо автоматичного продовження двадцять четвертого параграфу до весни двадцять п'ятого року. І це інтерв'ю набрало майже шістдесят сім тисяч переглядів і тисячу коментарів, де всі писали, що такої чіткої, структурованої і розжованої інформації ні в кого не було. І сьогодні буде не менш чітка і професійна інформація від Анастасії, а тому я одразу прошу своїх глядачів поставити вподобайку цьому відео, ділитися інтерв'ю з друзями, розповсюджувати цей матеріал у Telegram, Viber, Facebook групах українців в Німеччині. І одразу переходимо до першого питання. Настю, назви, будь ласка, робочі параграфи та основні вимоги до цих робочих В Н Ж. Тобто, фактично, які документи треба готувати людині, яка вже працює.
Отож, основний робочий параграф, який регулює всю чисту робочу міграцію іноземців в Німеччині, це є вісімнадцятий Aufenthaltsgesetz. Він ділиться А, Б, Г, там дуже багато підпунктів, це стандартний і основний. Також ми маємо ще такий допоміжний, це дев'ятнадцятий С, що ваша основна мета перебування в Німеччині – це саме робота, але ви не виконали вимог вісімнадцятого параграфу. Ну, дуже важливою підгрупою є ще двадцять перший параграф, це параграф для самозайнятих. Він взагалі не має нічого офіційно спільного з робочим, але також будемо це розбирати. Ну і, звісно, робочий В Н Ж як такий, їх більше вже не існує, але дуже багато є інших видів е, на проживання, в яких є дозволена робота, і тому це якби неофіційно також можна назвати під видом робочого В Н Ж. Це навіть двадцять четвертий параграф, це навіть об'єднання родини. І я вам хочу так по секрету сказати, що майже кожен вид В Н Ж має свою якусь е, регуляцію, регулювання по роботі. Але саме основне вісімнадцятий, дев'ятнадцятий С і трішки двадцять перший.
Давай окремо візьмемо вісімнадцятий А параграф, які вимоги до отримання саме цього параграфу, він має назву Fachkräfte mit Berufsausbildung, яка має бути освіта, робота і зарплатня у людини.
На даний момент в цьому параграфі лише одне речення, і в вісімнадцятому Б також одне речення, тому що в листопаді дві тисячі двадцять третього року і зараз в березні дві тисячі двадцять четвертого року вступили неймовірно потужні, сильні зміни для отримання робочих В Н Ж. Вони були дуже пом'якшені. Це, звісно, не означає, що все, що вам треба виконати, це лише одне речення, але це означає, що, щоб ви заспокоїлися і знали, що від вас все менше і менше вимагають знань. Отож, вісімнадцятий А параграф – це робочий В Н Ж для людей з Berufsausbildung. Хочу ще перед цим зробити вставку, що робочий В Н Ж чистий по вісімнадцятому параграфу дається тільки для Fachkräfte. Fachkräfte – це кваліфіковані спеціалісти. Хто ж вони такі? Це люди, які мають або Berufsausbildung, або ем, Hochschulabschluss. Тобто Berufsausbildung – це в Україні можна зрівняти коледжі, П Т У, професійні училища і, звісно, Hochschulabschluss, Akademische Ausbildung називається, це академська освіта, це вже випускники університетів. І отож ми маємо вісімнадцятий А. Вам треба, саме важливе, мати ем, Berufsausbildung. В Німеччині це називається Ausbildung, зазвичай це якраз є стандартна трьохрічна ем, освіта. Дуже часто мене запитують, чи українські коледжі, тому що в Україні теж є коледжі, де люди навчаються по три-чотири роки, чи вони прирівнюються до німецьких. Ем, раніше це взагалі було чітке і однозначне ні, воно не прирівнювалось, тобто це, цей вид В Н Ж був відкритий, грубо кажучи, лише для людей, які отримали освіту в Німеччині, але е, наскільки я знаю і чула, що все більше і більше прирівнюють, наприклад, ті самі медсестри, які закінчували коледжі, що все більше і більше підтверджують ваші навіть українські дипломи не з вишів, бо з вишів це набагато легше зробити. А, тому, якщо ви закінчили в Україні якийсь коледж, звертайтеся через Анабін до ЦАБу і робіть Zeugnisbewertung, зробіть свою оцінку диплому, щоб дізнатися, визнається він чи ні. І тому саме основне у вас є на руках, але це має бути обов'язково, або підтверджений, якщо у вас Mangelberuf, або визнаний через Анабін, у вас є диплом про цю освіту, у вас є робоча позиція, і теж дуже важливо, ця робоча позиція, вона не має відповідати вашому диплому. Рамки заробітної плати – це має бути середня заробітна плата в даній спеціальності в вашій землі. Яка вона, тяжко сказати, ці дані є в міграційній, ці дані в Bundesagentur für Arbeit. Говоріть з роботодавцем і зразу вказуйте йому чітко, що мінімальна зарплата не пройде, тому що не видадуть візу. І це, в принципі, основні е, два параметри – диплом е, і зарплата.
А лише одним із головних параметрів все ж таки є робочий контракт, тому що, наприклад, от є така ситуація, влаштовується людина на роботу, одразу зазвичай в Німеччині вона отримає контракт з випробувальним терміном, Probezeit на півроку. Ти б радила вже на моменті оцього Probezeit подавати документи в міграційну чи зачекати, поки буде контракт на рік-два?
На робочу візу можна подаватись тільки з робочим контрактом. Якщо ви закінчили університет чи підтвердили свій диплом і хочете отримати робочу візу, звісно, ніхто вам її напряму не видасть. І, до речі, здавалось би смішним пунктом, але дуже багато роботодавців кажуть: ми тебе наймемо на роботу, ми тобі дамо робочий контракт лише коли ти нам покажеш робочу візу. І дійсно, послухавши попередні хвилини, можна подумати, що ем, можна йти на робочу візу без робочого контракту. Ні, спочатку договір, потім віза. І от як ти мене запитала, Міла, дуже слушно, випробувальний термін. Офіційно він не є перешкодою до оформлення оцих от робочих В Н Ж, робочих віз. Неофіційно, міграційні, звісно, чекають, поки люди закінчать свій випробувальний термін, дуже часто, тому що міграційна вам не відмовить, але вона так тихенько затормозить на півроку процес випробувальним терміном. Якщо роботодавець погодиться скоротити чи взагалі скасувати цей випробувальний термін в півроку, це дасть вам великий шанс, що вам взагалі дуже швидко видадуть В Н Ж робочий. Um, якщо роботодавець ні в якому разі не хоче скорочувати, це можна зрозуміти, тому що в нього є по закону право на випробувальний термін до шести місяців. Не хвилюйтеся, почніть хоча б місяць працювати і потім подавайтеся на робочу візу, робочий В Н Ж і побачите, як вийде. п'ятдесят на п'ятдесят. Або вам взагалі зразу видадуть робочий В Н Ж, або тихенько будуть перевіряти інші документи десь так до моменту спливу випробувального терміну.
Тепер я для себе зрозуміла, чому дехто з підписників пише: ось моїй колезі, моїй міграційній дали буквально за два місяці вже новий параграф, так, а мене вже тягають в шість-вісім місяців. Можливо, це якраз пов'язано з тим, що людина подавалась, коли ще була на випробувальному терміні. Це дуже цікаво. І давай ще перечислимо так коротенько документи. Робочий контракт, диплом, тобто навіть не диплом, а Zeugnisbewertung або Anerkennung, прописка, звичайно, має бути, медичне страхування має бути, само собою зрозуміло. Що ще додати, от фактично, який пакет має бути, щоб іти вже в міграційну?
Договір оренди, звісно, крім прописки, іноді навіть вимагають останніх декілька роздруківок по тому, що ви оплачували оренду, плату. Чому? Тому що, наприклад, дуже часто можна купити собі прописку, платиш не знаю скільки, людина не живе, це порушення закону, так не можна робити, і тому міграційна перевіряє тим, чи ви платите за оренду. Бо якщо ви купили прописку, ви ж не будете платити оренду. Це дуже важливо, і ем, вже роздруківки по зарплаті, які у вас є. Тобто ви кожен місяць маєте отримувати Lohnabrechnung, роздруківку по зарплаті, де чітко вказано, які виплати, куди робить роботодавець, і скільки ви отримуєте грошей на руки.
Сертифікат мовний на рівень бе один, бе два не має значення, коли ти подаєшся на вісімнадцять А чи вісімнадцять Б. Чи має? Поправ мене.
Раніше чітко було вказано в законі, що дійсно треба мати Б один, не настільки чітко, але це б вимагали. Знову таки, як я вам сказала, що пом'якшило ці всі вимоги до отримання робочих віз, блакитних карт. І через це Б один вже офіційно теж там не вимагається, але все одно треба мати той рівень мови, який потрібен вам для вашої професії офіційно. Ті самі медсестри, це може бути і Б два, тому що для визнання спеціальності Б два. Тому тут залежить від того, який рівень мови треба на вашій роботі. Якщо офіційно державою, це треба читати, встановлені якісь вимоги по рівню мови, то, звісно, треба буде його здавати. Неофіційно, звісно, не потрібно, да? Але рекомендую, якщо ви працюєте, не знаю, медсестра, юрист і так далі, здавати рівень мови. Ще із документів вам потрібно буде для отримання робочої візи, щоб роботодавець заповнив е, одну анкету, називається Erklärung zum Beschäftigungsverhältnis. Ви можете її шукати на сайті міграційної, дуже часто міграційна вам сама пришле цю анкету. Якщо ви вже працюєте, то треба буде, щоб роботодавець дав ще папірчик, Arbeitgeberbescheinigung, це називається, там одне речення, він напише, що фрау Анастасія працює у мене з першого нуль першого дві тисячі двадцять першого, наприклад. Це для міграційної теж підтвердження, що ви дійсно працюєте. В Німеччині договори зазвичай безстрокові, у кого строкові. Звісно, цей договір має бути мінімум на півроку, в ідеалі хоча б на рік, тому що поки процедура буде пару місяців іти. Якщо роботодавець хоче робити з вами строковий договір, просіть все одно, говоріть з ним, просіть його, чи можливо дати безстроковий, для візи це буде краще, тому що візу видадуть максимум по строку контракту. Звісно, якщо у вас буде безстроковий, це не буде безстрокова віза, максимум це три, чотири, п'ять років, як коли.
Є якась процедура, коли міграційна сама звертається до Agentur für Arbeit, чи вже зараз її прибрали?
Ні, якраз є оця, ця процедура, коли міграційна звертається в Bundesagentur für Arbeit, якраз для цього і заповняє ваш роботодавець оцю анкету Erklärung zum Beschäftigungsverhältnis. Він заповняє анкету, яку якраз відправляють в Bundesagentur für Arbeit. Її іноді можуть не відправляти на блакитних картах для цих висококваліфікованих спеціалістів, які дуже багато заробляють. Я рекомендую при кожній подачі заповняти цю анкету, тому що ем, для видачі першої робочої візи Bundesagentur für Arbeit має перевірити, чи дійсно ви новоспечений найманий працівник в Німеччині, і вони хочуть перевірити, чи дотримується всіх прав. І, звісно, українці, які вже працювали на двадцять четвертому параграфі пару років, думають, я вже не новоспечений нанятий працівник, я вже давно працюю. Все одно, коли видавала двадцять четвертий параграф, Bundesagentur für Arbeit нічого не перевіряло, тому вона має повне право і по вісімнадцятому параграфу взагалі обов'язок перевірити, чи дійсно дотримані всі е, мінімальні вимоги в робочому договорі, чи вам платять достатньо зарплату, чи достатня відпустка, чи правильні ем, терміни звільнення. Тобто ці всі пункти з робочого права ніби безкоштовно для вас перевіряє Bundesagentur für Arbeit. І не переживайте, якщо їм не сподобаються якісь е, певні моменти, зазвичай не подобається ось цей от рівень зарплати, тому що немає стандартної норми, в кожній землі по-різному. Не переживайте, у вам не прийде зразу відмова, вам прийде повідомлення про те, або Bundesagentur für Arbeit сама зв'яжеться з роботодавцем, або ж міграційна вам це напише і скаже, чи не хочете ви підняти зарплату. Ви говорите зі своїм роботодавцем, і я ще не знаю ні одну людину, де б роботодавець сказав: ні, на цих п'ятдесят центів я не підніму. Тобто зазвичай роботодавець каже: добре, я, я признаю, що я тобі мало плачу, ось.
Ти кажеш, що немає отого якогось там встановленого рівня зарплатного. В такому випадку, чи може прибиральниця, садівник, помічник на кухні або людина, яка працює на Teilzeit, також претендувати на вісімнадцятий параграф?
На вісімнадцятий параграф, звісно, можна претендувати тоді, коли ви займаєтеся кваліфікованою роботою. Кваліфікована робота – це, звісно, робота, на яку потрібен хоча б Ausbildung, правильно? Тобто ви не маєте працювати інженером якимось дуже високим, щоб вам дали вісімнадцятий параграф, але і е, право на отримання В Н Ж для прибиральниці, на жаль, не буде, тому що цю роботу я не вважаю її поганою, але вона не є кваліфікованою. Всі ті спеціальності, в яких взагалі без будь-якої підготовки можна працювати, це не буде кваліфікована робота. На жаль, знову таки, закон цей змінився лише зараз, нещодавно. І такого прям чіткого списку, де пише, що таке кваліфікована, що таке некваліфікована робота, немає. Думаю, він з'явиться згодом, але кажу, гугліть, чи є по цій спеціальності Ausbildung. Моя порада чисто людська, як практикуючого юриста, це не якась там на законній підставі. І, звісно, Teilzeit. Ви маєте працювати мінімум тридцять годин в тиждень, щоб отримати робочий В Н Ж. Тому що, коли ви працюєте менше, ніж тридцять годин, це означає, що робота не є вашим основним видом діяльності. Також дуже важливо, щоб вам було за що жити. Тобто, якщо у вас сім'я, жінка, чоловік, троє дітей, чоловік на соціальних виплатах, діти, діти в школі десь ще навчаються, і ви, як жінка, єдиний член сім'ї, який працює, і ви заробляєте там, можливо, достатньо для середньої заробітної плати, але взагалі дуже малу суму, тобто, що середня заробітна плата в цій спеціальності окей, але сума доволі мала, то, звісно, робочі В Н Ж вам не видадуть, тому що всіх членів вашої сім'ї будуть разом з вами перевіряти. Тобто, якщо ви хочете на робочий В Н Ж, вся ваша сім'я більше не має отримувати соціальних виплат. Є, звісно, певні е, нешкідливі соціальні виплати, е, там Kindergeld, звісно, дораховується як ваш заробіток, е, Kindergeldzuschlag, там є цілий список, можете дивитися, він час від часу змінюється, які нешкідливі.
Але повірте, що ці от повноцінні виплати для члена сім'ї, вони, ем, оці, особливо Arbeitslosengeld два, дванадцять, до цього входить Bürgergeld. Якщо хтось із членів сім'ї отримує, то ви, хоча ви працюєте як член сім'ї, чоловік-дружина, ем, не зможете отримати робочий В Н Ж. Хто входить в цю категорію членів сім'ї? Це чоловік-дружина, неповнолітні діти, батьки неповнолітніх дітей. Оцю всю категорію будуть перевіряти. Якщо це вже повнолітні діти, якщо це дуже вже старші батьки, це не страшно.
Це дуже крута інформація, що фактично подається то одна людина на заміну параграфа, але враховують і дохід, і те, чи працює, чи не працює в сім'ї друга половинка, і кількість дітей. Тобто розглядається, в принципі, в цілому вся сім'я, коли відбувається цей перехід. І також, Настю, будь ласка, прокоментуй і додай. Для людей, яким сорок п'ять плюс, вимоги трішки інші. Роз'ясни це.
Є додаткова вимога по заробітній платі, мінімальна, це має бути мінімум чотири тисячі сто двадцять п'ять євро брутто в місяць. Всі шокуються цією сумою, тому що це дуже-дуже велика сума, це дуже тяжко таку отримати в Німеччині. Якщо ви слухаєте це відео і думаєте, що середня зарплата в Німеччині п'ять тисяч, <laughs> я хочу вас розчарувати, це не так. Середня зарплата, мені здається, це три тисячі євро, це вже доволі нормальна середня зарплата в місяць. Ось. Чому така велика сума для сорокап'ятирічних? Не тому, що нам Німеччина не хоче бачити тут у себе людей, яким за сорок п'ять, а тому, що просто ем, ви, отримуючи В Н Ж, в майбутньому маєте право отримати П М Ж, постійне місце проживання. І е, Німеччина, коли видає вам першу робочу візу, хоче знати, що працюючи на вашій спеціальності, на вашій роботі, ви зможете заробити собі на пенсію. І для сорокап'ятирічних е, у вас залишиться там приблизно двадцять років працювати до пенсії. І якщо ви будете працювати двадцять років до пенсії на зарплаті менше, ніж ем, чотири тисячі сто двадцять п'ять оцих от євро, е, ви не зможете заробити собі навіть на мінімальну пенсію. От єдине, коли дозволяють для сорокап'ятирічних заробляти менше, ніж чотири тисячі сто двадцять п'ять євро, дві групи. Перша група – це е, люди, які працюють в Mangelberuf, тобто медсестри, ем, флегери і загугліть Mangelberuf. І друга група – це люди, у яких є ем, збереження, але ці збереження – це в районі сто п'ятдесят — двісті тисяч євро має бути у вас. Німеччина як розраховує? В Німеччині населення, середній вік ем, набагато вищий, ніж в Україні. Німці живуть понад там вісімдесят років і далі. Ми не перевіряли ці суми, це я так вам кажу. І вони рахують, що з моменту виходу на пенсію ви маєте прожити хоча б приблизно цих двадцять років, на які вам має вистачити грошей. І якщо ви працюєте двадцять років, потім ще будете двадцять років приблизно на пенсії, після сорока п'яти років, то, звісно, вам не будуть завжди платити однакову пенсію, а там от буде цей конкретний пункт, тобто вам має бути достатньо коштів.
Класну інформацію підказала, що і я зі своєї сторони хочу на цьому зробити акцент для тих глядачів, яким сорок п'ять плюс, Зверніть увагу, що, можливо, варто, коли ви зараз влаштовуєтесь на роботу, обирати саме ті затребувані спеціальності, які є у тому списку Mangelberufe.
Мгм.
І тоді просто це дозволить вам далі переходити з двадцять четвертого параграфу, тому що дуже багато питань у мене, а що робити пенсіонерам, а що робити людям сорок п'ять плюс? Не забувайте, що пенсіонер наш український, який виходить на пенсію в шістдесят років, це не той пенсіонер, який є в Німеччині, який виходить на пенсію в шістдесят сім років. Тут ви ще сім років будете працювати. Тому це дуже класна підказка, Настя, я тобі дякую за це. І знаєш, що ще хочу поцікавитися? Я вивчала твою сторінку в Інстаграм, залишу посилання на цю сторіночку в опису до відео, тому що там дуже багато цінної професійної інформації. Підписуйтесь. Так от, ти говориш про те, що ті люди, які не виконують вимоги на параграфи вісімнадцять а, вісімнадцять б, можуть розглядати і подаватися на параграф дев'ятнадцять с. Він має назву Sonstige Beschäftigungszwecke.
Якраз для українців іде третій абзац.
Про цей параграф інформації в інтернеті дуже мало, але пояснить цей параграф Анастасія вже у другій частині нашого інтерв'ю на каналі «Біженці в Німеччині». А я вас радо запрошую писати свої питання, а також підписуватися на сторінку Анастасії в Інстаграм, підписуватися на мій Ютуб канал, щоб не пропустити другу частину нашого корисного інтерв'ю. На цьому дякую і до скорого!